Привіт! Виходжу до вас без макіяжу, бо зараз ми зробимо його разом. Але перед тим, як розпочати, заколюю волосся та знімаю патчі. Зараз, до речі, користуюся патчами від Doctor Hedison. Вони гідрогелеві і працюють як сос-засіб для зони навколо очей. Від цього ж бренду у мене сьогодні тональний кушон з S P F. До речі, дуже зручно, що в комплекті також йде змінний рефіл. Обожнюю кушон за його легку текстуру та природній фініш. Для літнього макіяжу те, що треба. До речі, це вже моя третя баночка від Doctor Hedison Ukraine. Після тону наношу консилер та улюблений кремовий бронзер і хайлайтер. Також кремові рум'яна для свіжості із рідкими продуктами на сьогодні все. Наступним етапом наношу бронзер легкою вуалю та додаю трохи сухих рум'ян. І тепер мій ідеальний тон для літнього макіяжу готовий. Тому наступним етапом наношу трохи коричневої туші. І переходжу до улюбленого ліп-комбо. У мене зараз це олівець у відтінку Endless Cacao та прозора олійка від Doctor Hedison. Окрім візуального ефекту, вона також інтенсивно живить, зволожує та навіть заживлює ранки на губах. Тепер мій літній макіяж можна вважати готовим. Ну а витратила я не більше п'ятнадцяти хвилин.